Ти вже знімаєш? Отже, сьогодні в огляді буде книжка Марії Матіос «Солодка Даруся». Це вже, по суті, класика української літератури, але я аж тільки тепер, у 2025 році, дійшов до неї і почав її читати. Розпочинається роман, звичайно, з головної героїні Дарусі, яку всі називають Солодка, але її називають Солодка через те, що, прочитайте через що. А також вона, якби, вважають її трошки несповна розуму, але насправді вона дуже розумна і живе своє особливе життя в своєму селі. Навіть потім жила не сама деякий час, але що мені ще в розповіді сподобалося, що історія йде трошки задом наперед, типу розповідається, якби, що з нею, а потім назад-назад, і завершується розповідь її дитинством, що мені, звичайно, дуже сподобалося. Однозначно рекомендую до прочитання, а зараз буду цитувати фрази. Даруся все чує і все знає, лише ні з ким не говорить. Вони думають, що вона німа, а вона не німа. Даруся просто не хоче говорити. Слова можуть робити шкоду. Будь-яка бесіда може робити шкоду. Іван, чоловік свобідний, робить те, що совість йому дозволяє і що душа хоче, а ми робимо лише то, що нам треба. Як добре, що іноді в житті трапляються миті, про які не знає жодна душа, окрім тої, що своїми руками творить ту мить. Але це таки правда, що нікому так не є погано, як нашим ворогам, коли нам добре. Люди такі, брехати вміють ліпше, ніж правду казати. Людина, коли щаслива, вона гонорова, інших не добачає, а людині щасливій треба видіти всіх, і всі тебе мусять видіти, і тоді всі рівні. Життя і війна тривали одночасно, водночас залежні і незалежні одне від одного. Оця фраза ідеально підходить для наших днів. Життя то трояка ружа, казала колись моя свекруха, дай їй царство небесне. Ти думаєш, що ружа рожевий колір має, а воно ні. На то вона трояка ся називає. Так і життя. То чорне тобі покажеться, то жовте, а там, дивися, загориться червоним. Ніколи не знаєш, яку барву завтра уздриш. Чекаєм одної, а вона тобі показує другу. Ох, довго думав Бог, аби людям усякі кари понапридумувати. Довго й добре думав, кумо, а ми й не знаємо за що. Ні-ні, жоден сатана не має такої сили, як прості люди у час заздрості, ненависті та помсти. Адже життя, як і люди, мстиве за радість, а особливо, якщо радість для двох величезна. На цьому огляд завершено. Дякую за увагу.